Слава Ісусу Христу! Приїхав я до такого молодого господаря, до Ігора, село Добротів. Має Ігор таку кобилу молоду, 3 роки. Ігор має дві. Має дві, зараз я одну забираю на ключів до себе, будемо крити. Ігор їде собі, подивиться, вибере жеребця і цей, і будемо, одну забираю.
Пробувати парувати.
Так, до коханини, як каже Володька з Тернополя.
Я думаю, що має бути все добре.
Так, а другу показуємо, бо ця так би ознаки того, що жеребна, а ти її купував жеребну?
Ні, я її купив взагалі 1,5 року.
Ага.
1,5 року я її взяв, але її.
А якого давав жеребця?
Прошу.
Жеребця якого давав?
А тут є у нас сусіднє село, теж такий чисто, як у нас, жовтий, такий біла грива, хвіст. Хочу таких трохи розвести, але вже буду виїти. Файний теж одяг такий.
Молода кобила, 3 роки, ти кажеш, так?
Так, 3 роки в червні минуло, не знаю, 28-го чи якого червня.
Файну має висоту, має такий зад широкий. Ну, тобто, щоб ви розуміли, отака кобила, якщо худне, то на ній хребет не вилазить, на ній просто клуби лишаються, але дуже широко в сторони. Що такі коні отакого фасону постійно мають форму.
Є. Є. Є.
Ах, вона файно сі несе. Грева біленька, на два боки.
Вона спокійна, що ти там до неї лізти, вона нічого не це.
Файну має лесину.
Вихор один.
Що, вихорець один, голова проломлена, шанець.
Ні, вона до роботи. Швидко я її навчив їхати. Я думав, що буду з ним грати, але то що.
Ти її купив у 1,5 року, так?
1,5 року. Я в Делятині її взяв теж.
Кобила походить з Делятина, у 1,5 року Ігор придбав.
Казали, що тато її з Космача десь хлопці ліс там кигали. В Делятині в зоні.
Може бути.
А кобила навіть не знаю звідки, десь з Микуличина чи звідки її мама. Ну, батьків я не видів, але я подивився, яка вона.
Я так розумію, ти маєш косарку, що й косиш, ході коні в косарці.
Все саме собі всі сіна, все я кошу повністю, і це взагалі сильна штука.
Не продаєш цю.
Косарка. Ні, та я купив, я удосконалив її собі зробив так для себе, але це.
Покажу, дивіться, має чоловік отаку кінну косарку. Дивіться, як це все зроблено, доглянено тут. Тут усе толково зроблено. Ну, як кажуть, правильно у чоловіка ростуть руки. Усе зроблено так відповідно.
Це дуже класна штука. Я це так вихвалив, цю косарку.
Це білоруська чи польська?
Це польська, але то, що я, ну, це вже перед мій, то мало бути одно колесо спереду і десять. Це вже я собі таке своє дофантазував. Бо це багато воно практичніше на.
Ну, та понятно, це чи навіть з горба десь виїхати, чи що так, ну.
Та куди хочеш, собі їдеш, ну.
І добре косить?
Та взагалі, я купив сегменти нові.
Ну, взагалі сіно не порошне. Грама порохів в сіні нема.
Та це понятно.
Сіно таке чистеньке, все так, як косов коше.
Файна, файна грабалка, ця косарка.
Та косарка, я тут все помалював.
І скажи, кишко не вкусити тако відносно чи не дуже?
Ні, якщо коні добре йдуть, то я би не сказав. Ну трохи треба, аби так йдели.
Ну, понятно.
Але це воно, якщо вони собі йдуть файним, нормальним кроком, нема взагалі нічого страшного. Ну файно косить воно.
Файно, це все помальовано, все доглянено, перемащено, перетягнено, тут нема нюансів.
То вже в нас сезон відкосила, ще зараз стерні буду косити, що я зерно сію. Ще стерню покосити, в мене вже посіє. І воно багато швидше, як трактор косить, хочу сказати.
Ну, залежить як, від темпу, ні, як коні йдуть.
Та, залежно.
Чим швидше коні, тим краще воно цей, ну, чим швидше.
Ні, коні мають йти кроком, воно хоче великого поля дуже.
Ага, щоб менше крутитися.
Великого поля. Та все 10 сотиків навіть нема що косити. Все два рази в один бік, два рази в другий бік і вже скосив.
То кілько має коса?
Жатка, ну та метр 20.
Жатка сама. 1,20 м, ну.
Метр 20 ширини.
Отакі, хлопці, справи. Отака кобила. Називається як?
Квіта.
Називається Квітка. Гарна молода кобила. Файні стегна, файна нога.
Хочуть зелено. А то, що трохи подалися коні, бо тепер жара.
Тепер усі, то всі коні.
Та жара вона не така має бути, але нічого.
То всі коні. Інакше в зимі і холодно, і коні є, знаєш, а тепер муха, жара. Це так відносно всі коні є.
А я, як то кажуть, коли були кістки, а м'ясо наросте.
Так. І це не слабість. Що прихуд, це не слабість.
Ні, та все.
У мене теж коні похудали, але нічого нема біди.
Ні, то я тако, як дуже жара, я забираю. Бо води так їдять, що в смерть, як там над рікою ще пасуть від ріки вологість велика.
Коло ріки дуже, так.
То воно взагалі.
Отака, друзі, кобила. Зараз покажемо другу, яка їде у ключів. Би тобі, Ігор, здорова була, одна і друга.
Дякую. Дякую, дай Боже вам здоров'я.
І би Бог дав гарного потомства, бо ця, та якби жеребна, лише Ігор планує зробити УЗД, щоб сі переконати 100%.
Так, щоб вже знати.
Але я своїм неозброєним оком даю більшу половину процентів, що кобила жеребна.
Ні, ну, то що так.
Вона аж на лютий мала би бути з лошам, але відносно, я думаю, на моє око, що вона жеребна. Отакі справи, йдемо по другу.
Айда будемо.
Це шруба. Це так казали у нас коли старі фірмани.
Так, що?
Це є шруба.
Ле.
Так, є така друга леса. Цю я забираю на паровку.
Так. Ле.
Така низька на ногах, але широка. Ах, коленезна.
Ле. Вона доїде, вона що доїде добре, що?
Їду має фес. Скільки їй років?
Що має фест? Ці 5.
5 років кобилі.
5 років теж у червні.
Лошад не мала, ще мала.
Ні, а не мала ще. Та не мала, я не хотів дуже молоду пускати, а відтак щось я.
Лошад ще не мала. Ці 5 років. Довга така, як поїзд.
Так, ці 5. Ле.
Шоколадна, вузьколеса.
Ай, які файні. Є. Є. Є ле.
А!
Ах, це живе.
Є. Є. Є, Леска, є, мала, є.
О. Ох, вона ноги кладе передні.
Файно йде, в неї такий крок.
А ну, чекай, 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 я покажу її грудницю. А, грудниця широка. Така кобила невелика, але перед, зад широчезний, довга.
В неї це.
Ну і ці коні мають їхати.
Вони їдуть дуже добре.
Твердо.
У неї такий крок, що та робить два кроки, ся один.
Такі. Ці має кобила сі у грузі має пукати.
Та, вона хоч і на ногах, але щось крок більше, як у той. Не знаю чого.
Ці кобила має тріскати у грузі. От переважно такі коні їдуть. У мене такий колись був кінь. Отакий чисто.
Є.
Наподобу, як вона, ну то, та він є ще й тепер десь там у хлопців у Рунграх чи в Печеніжині.
Ага. То теж їхав моцно.
Такий у мене каштан, та що ти? У той час такого коня не було, аби, ну, би йому доказали. Такий коник не видний. Він наказував любого коня.
Вона така, вона дуже, вона до роботи, вона так прудко дуже йде.
І коло нього навчив, як купа коней їхати, так само коні коло нього собі вчили їх такої, знаєш, він енергії, крови такої тим коням зарядив, що ті коні їдуть безбожно.
Та то так кажуть, як научиш, так будеш мати.
Так.
Це...
Але я тако вижу по ній, що вона є жива і має їхати твердо.
Ні, вона добре йде і в возі. Та то нема такої роботи, би вони не робили. В поле повністю, абсолютно всю роботу, яку можна, ці коні роблять.
Це дуже добре, що є робота і, ну, і любиш це, і варто це тримати.
Так, та є роботи, є в нас. <laughs>
Коби можеш робити. Отака така народ кобила їде на ключі.
Роботи є дуже добре.
Вже там всі включимо на місце. Ігор зробить свій вибір, покажемо, яким жеребцем вона буде критися.
Зараз будемо дивитися, бо я ще не видів ні харі, ні самурая вживу, але...
Так. Зараз приїдеш, подивишся, котрий тобі всі сподобає, чи будемо підбирати до неї, нема різниці.
Так.
Вже все на місце. Так що, повторюю, ми знаходимося село Добротів, Коломийський район.
Добре. Надвірнянський.
А, Надвірнянський що у вас?
Надвірнянський.
Ага, чекай, то
То вже Сажівка Коломийський йде.
Сажівка.
Так.
Ланчин і Добротів — це ще Надвірнянський.
Добре, ще Надвірнянський, так.
Перепрошую, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Кобила Леса, 5 років. Так, покрили ми Лесу. Ігор подивився на одного жеребця, на другого жеребця. З батьком подивилися, з татом і вирішили крити Харі. Ми вже покрили. Отакі в нас справи. Так що працюємо. Стій.
Так що кого цікавлять жеребці, хто бажає, можете приїхати. Або покажи Ігора.
Подивитися.
Ігор бачив вживу.
Ну, жеребці взагалі суперові, вживу вони зовсім інакше виглядають, як на відео. Відео того навіть половину не передає, як уживу. Жеребці що один по-своєму гарний, другий по-своєму.
Так, кожен має, має свою красу
Це таке. Так, і це
і свій склад. І кому що подобається, кожен собі обирає своє.
На свій смак, так.
Так що, хто має можливість, приїжджайте, пррр, не крутися. Приїжджайте, дивіться собі, обирайте. Я нагадую, кобила приїхала з села Добротів, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Номер буде мій в описі, що кого цікавить, дзвоните, пишете, звертаєтеся по любих питаннях. А я що? Жену пасти і будемо працювати. Кобила залишається в нас. Ігор просто має можливість, приїхали з татом, подивилися, обрали собі. І отак ми та, і будемо парувати і розводити гарні наші коні українські.
І будемо парувати.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Всім до побачення.